Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Ми знов приїхали на дачу. Приїхали, а тут вже дихає все весною. Тому я пропоную з вами зняти сьогодні невеличке таке влогове відео. Тобто ми зробимо коротенький огляд нашої дачі. Я хочу показати вам, як почуваються наші цибулинні квіти, як вони вже повилазили з землі. Ну і також ми сьогодні будемо наводити порядок в нашій тепличці, тому пропоную з вами зробити це разом. Коли приїхали, було трішки сонечко, але воно зайшло за хмари. Тому зараз трішки так не дуже яскрава картинка, але все ж таки. Пам'ятаєте, ми тут з вами восені я саджав велику-велику таку клумбу цибулинних квітів від інтернет-магазину Florium. З задоволенням ми це робили, таку спеціально зробили таку окантовочку, і проміж цими смарагдами нашими тут посаджено багато цибулин. Вже деякі посходили, а ось тюльпани, вони тільки-тільки з'являються з-під землі. Бачите, ось вони, по сантиметрику ще. Питали мене, як там ніри оті, що, пам'ятаєте, ми тут дві таких великих нори було. Друзі, ну ось, це одна із них, а що там відбувається, я не знаю. Тоді ми пігулочку туди поклали, але ж поїли ці пігулочки, не поїли ті, хто там живуть, оці гризуни. Я не знаю, чесно. Так що, ну, судячи з того, що цибулини наші майже не пошкоджені, тобто, якщо їх хтось з'їв би взимку, то я не думаю, що з'явились би ось такі пагони. Але чекаємо, чекаємо, ще час є, бачите, їх багато-багато. І вони тільки-тільки збираються з'являтися. Ось тут також вже з'явились, вже крутиться листочок. Ми ось такими округлостями висаджували. Ну, буде дуже чудова, на мою думку, така клумба, тому чекаємо. Квітничок цей нас буде весною дуже тішити наше око. Дивіться, скільки насипано тут у нас цих кісточок. Це кісточки, ось це дерево, що ми спіляли восені. Це алича. Така алича, вона насипала тут у нас цих плодів. Дивіться, оця алича засипає кожен рік Наприкінці літа своїми плодами все навколо себе. Тому цю аличу будемо видаляти. Друзі, біля цих плодів збирається безліч просто ос. І ці оси, вони, гудуть так, що лячно стає сюди підходити. І ось що від них залишилось. Все просто всіяно. Те, що ми декілька відер ще звідси винесли, отих посипаних плодів, і скільки кісточок все одно тут залишилось. Вони ще проростати розпочнуть, тому якось будемо з ними боротися. Цибуля озима ще не з'явилась над поверхнею, ще немає, не пролізла вона. Часник проліз, але ж часник я показував. Часник уже ось він росте. Друзі, показую ці відео, такі влогові, спеціально для тих дачників, хто не має можливості ще приїхати на свої дачі. Давайте тоді дивитись на нашу дачу. Полуниця. Полуниця росте. Дуже сподіваюся, що в цьому році ми будемо вже її пробувати на смак. Але ж давайте все ж таки зайдемо в нашу теплицю. Сьогодні ми приводимо до ладу нашу теплицю. Ми вже трішки розпочали. Ось так вона захаращена. Тут складали на зиму всякі речі, дошки, солома, ґрунти і часткова земля. Все це нам буде заважати, тому ми зараз будемо все це виносити і готувати до початку весняних робіт. Ось так приблизно повинна виглядати зсередини наша теплиця. Все перекопано, все вичищено від бур'янів. Така легенька земля, в якої все буде добре рости.
Бачите, ще не доробили. Це половину теплиці зробили, трішки втомилися, але дуже-дуже складно, тому що оці речі, вони дуже такі агресивні, вони розсипаються, їх там треба покроково вибирати, інакше вони тут нам нароблять справ. Ну нічого, справи рухаються вперед, тому є надія, що ми з цим впораємось зовсім скоро. Ну, ще на разок нам тут залишилось повозитися. І я так вважаю, що тепличка буде вже приведена і буде готова прийняти рослини, які ми розпочинаємо вже вирощувати розсаду на них. 10 градусів, майже 11. Ну, я ж кажу, було сонечко і трішки воно нагрілося за рахунок того. Вислали мені стелажі для цього розсадника ось сюди і на інший бік будемо ставити стелаж. Оце все під стелаж обережно так поставимо. Ну, хоча я це буду, звісно, показувати, як ми тут будемо все облаштовувати. Що виявили, друзі? Розпочали ми працювати тут трішки більше в цьому розсадничку, і виявилося, що не вистачає нам якоїсь полиці. Як що, ну, можливо, сюди щось отак, знаєте, невеличку таку, телефончик покласти, там щось поставити, стаканчик з водичкою і таке інше. Це потрібні речі, але ж це по ходу знаходження в цьому розсаднику. Я думаю, ми будемо це робити. Все будемо приводити до відповідності. Ось є в мене вже думки з'явилися на рахунок цих плит. Оце плити, бачите, вони покорьожені, вони тут на в'їзній групі перед воротами у нас. Є така думка, ну, якщо ми будемо прибирати оцей будиночок з ділянки, розширюючи простір для вирощування рослин, то нам буде потрібен садовий такий будинок невеличкий для інвентарю, який ми збираємось розташувати ось на місці оцих куб. І під інвентарний будинок оці плити ми так і покладемо. Вони будуть там якби основою такою. На неї вже поставимо будиночок той. Із дерева, мабуть, ну, ще не вирішили, який будинок для лопат, і такого іншого. Ну, багато чого ви самі знаєте, що для дачника потрібно, які інструменти у нього є. Ну, а тут якісь доріжки хочемо побудувати, але це все наприкінці літа будемо розпочинати робити. Чому? Тому що зараз ну, в цьому будинку будемо ще, можливо, вирощувати розсаду, трішки продовжувати, коли з квартири вийдемо. Потім тут будемо роботи робити свої, і буде нам заважати, якщо людей запросити, оце все робити, тут копати, перекопувати, виносити цей будинок, ми не зможемо. А ось коли врожаї зберемо вже з цих грядок, вже коли так трішки менше робот буде у нас на ділянці, тоді можна буде в серпні місяці розпочинати розширюватись якимось чином. Тема ландшафтного дизайну, який ми тут для себе так мислимо, замислюємося тільки над цим. Це така розлога тема. Я коли буде малюночок вже на руках, ми з вами тут походимо, я покажу малюночок, десь що ми запланували, які доріжки. І тоді я буду чекати вашого зворотнього зв'язку. На цьому відео завершу такий відеоогляд, таку невеличку для вас екскурсію, друзі. Тримайтесь, весна зовсім скоро, зовсім скоро ви також вийдете на свої городики, будь то дачі, будь то приватний будиночок у когось. Все одно земля, вона чекає, вона зове нас, вона не відпускає тих людей, хто її дійсно любить. Тому все буде добре. До побачення.